Дуже жахливий день вчора був у Харкові. Було влучання трьох шахедів в дитячий садочок. На жаль, там перебували діти, але була дана своєчасна повітряна тривога, і діти встигли спуститися до простішого укриття, це підвальне приміщення, і там перебували. Було взагалі 48 дітей, там різного віку, маленькі діти. І дійсно, я дуже вдячний всім, хто працював, це перш за все працівники ДСНС, нашого комунального закладу, ситуаційного центру, люди, які були там, які рятували цих дітей, бо було задимлення цього підвального приміщення, і вдалося рятувати всіх 48 дітей. Ми передислокували їх в таке безпечне місто, і з ними одразу працювали психологи, батьки прийшли, так, вони були дуже налякані, плакали, хотіли до своїх рідних батьків, і це дійсно жахливий випадок, бо влучання було пряме, склався повністю другий поверх цієї будівлі. І я дуже вдячний всім, хто приймав участь в порятунку наших дітей. Є певний час, коли до нас летять шахеди, то лунає повітряна тривога, і ми зробили ситуаційний центр, який відповідає за це, і ми відокремили повітряні тривоги, які лунають в області, і повітряні тривоги, які лунають по місту. І коли лунає повітряна тривога, то потрібно буде бути дуже обережними і спускатися до підвальних приміщень, бомбосховищ, які є в нас. І дійсно, цей приклад, який вчора стався, то повітряна тривога пролунала за десь 6 хвилин до того, як сталося вибух. І крім цього, повертаючись до дитячих садочків, я хочу сказати ще одне, що ми дійсно потребуємо, щоб наші діти були в таких безпечних умовах. І тобто потрібно будувати дитячі садочки під землею, і є проектне рішення цього, так як ми будуємо сьогодні під землею підземні школи. Ситуація з енергетикою дуже складна по всій країні, і тому Харківобленерго ввів певні графіки відключення, опублікували у себе на сайті і притримуються цих графіків відключення. Ми чудово розуміємо, що сьогодні дуже важка ситуація з енергетикою по всій країні, і ми не відрізняємося від інших міст та областей всієї України. Працюють всі пункти незламності, які у нас є, вони розташовані у наших школах, вони працюють, вони Відкриті для того, щоб люди мали можливість прийти туди. Так, вони обладнані всім необхідним, включаючи і аптечки, і медикаменти, і продукти харчування. Крім цього, ми обладнали їх буржуйками, дизель-генераторами, для того ми підвели Wi-Fi, тобто люди можуть прийти туди абсолютно доступно, свободно і підзарядити мобільні телефони, випити гарячих напоїв, які там є, щось перекусити, для того, отримати певну медичну допомогу, для того, щоб людям було зручно, так, вони відчинені, і ми працюємо над тим, щоб нарощувати ці пункти незламності на всяк випадок. Що стосується початку опалювального сезону, то дійсно будемо радитись і будемо включати, коли це будуть на це певні обставини і можливості. Ми вдячні сьогодні всім і нашим комунальним службам, волонтерам, і всім харків'янам, які сьогодні живуть у Харкові в занадто складних умовах, під постійними вибухами, під постійними руйнаціями, які, на жаль, є. Я хочу сказати такий приклад. Так, вчора було жахливий випадок, коли було влучання в дитячий садочок, постраждали житлові будинки розташовані, постраждали кав'ярні, офісне приміщення, і крім цього постраждала наша тролейбусна мережа, і вже в 19 години ми повністю відновили енергомережу і запустили тролейбуси, вони рухалися в тому напрямку, в якому не було можливо, бо поряд було влучання. Крім цього, зробили всі контура, допомогли бізнесу, вдячні волонтерам нашим, які приєдналися до наших комунальних служб, закрили контура в житлових будинках, в офісних приміщеннях. Так, робота триває, прибрали все, але ж, знаєте, дуже багато руйнацій. І дуже багато руйнацій, які є, і це житловий фонд, перш за все, і це критична інфраструктура, і офісне приміщення. Тобто ворог сьогодні б'є постійно по місту Харкова, б'є постійно по інфраструктурі міста Харкова. І така ситуація, що дійсно, починаючи з початку війни, ворог постійно б'є по об'єктам і інфраструктури, і житлової забудови. Сьогодні 206 тисяч офіційно зареєстрованих вимушених переселенців. Це люди, які приїхали до міста Харкова, і це їх другий чи перший дім, і вони перебувають в місті Харкові, і коли спілкуєшся, вони кажуть, що вони не будуть переїжджати з нашого міста, бо їм подобається жити. Так, сьогодні 206 тисяч вимушених переселенців – це люди не тільки з Харківської області, А це люди із Донецької, з Луганської, з Херсонської, з Запорізьких областей, з наших деокупованих територій, територій, де йдуть активні бойові дії. І сьогодні для нас дуже важливо, щоб ці люди були і отримали всю допомогу і від держави, і від міської влади. Ми спеціально відкрили сьогодні ЦНАП для вимушених переселенців, бо їх питання, з якими вони приходять, дуже відрізняються від тих питань, з якими приходять харків'яни. Тобто робимо все можливе для того, щоб наші люди відчували себе більш-менш в комфортних умовах під час такої жахливої війни.